Вітаю, шановні гості та підписники нашого каналу. Сьогодні ми в нашому селі, на нашому подвір'ї, де продовжуємо працювати. Спочатку розпалимо піч, прогріємо хату і підемо на подвір'я наводити порядок. Потім повернемося до хати і приготуємо смачний обід. Тож залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, діліться своїми думками. Дякую, що дивитесь, і бажаю всім гарного перегляду. Ну що, отут гілля ми вже перерубали, оцю всю кучу. Тут така вона не дуже і велика була, але ми її перерубали. Зараз оце все зачистимо, оці всі гілки, оті дерева там трошки поспилюємо, оце все вигребемо. І тут теж наведемо лад. Ну, а в нас ще ось така куча, сама найбільша гілок. Це ми вокруг хати все вбрали, а це отут ми вберемо. За зиму, я думаю, ми його теж перерубаємо. Там корчаки ще треба повикорчовувати буде. І на тій містині, і оце де-то оце сюди, отак, ми плануємо посадити сад. Це тут буде сад. Так як ми із самого початку планували посадити тут сад. А зараз пройдемо туди вгору, подивимося, який у нас город. Города в нас тут 45 сотих. Часть городу, я вже сказав, ми засадимо. Засадимо під сад, під кустарники. А далі у нас город тягнеться туди аж до поля. Ото сусідський город і ото сусідський город. Оце такий у нас здоровезний город. 45 сотих. Посеред города в нас іще росте і сосна. Сосну ми не будемо викорчовувати, а город передіскувати треба, бо він більше 20 років ніхто його не пахав. Тут цілина. То ми його передіскуємо і щось будемо пахати. Ось оце такий об'єм оцих у нас гілок. Оце, оце так, оце сюди. Дуже багато. Ну, я надіюсь, за зиму перерубаємо, перецюкаємо.
Приготуємо собі самий смачніший обід у печі. Отак. Так. О, так. Поставили. Так. Отак. О. Нехай воно готується. Зараз так трошки жарком чугунчик обсунемо з усіх сторон. О. Нехай. О. Хай борщик наш готується. Печі саме смачніше. Ну, а це поставимо курочку стушить у печі. Думаю, що буде дуже смачно. Отак. Ну, і все. Хай готується тепер.
Ну що, сьогодні що ми зробили? Оці гілля всі вирубали. Вирубали всі гілля. Трошечки веточки вирубали, де були попід стінами. І більшого тут половину вигребли. Ну, вже вечеріє. Зараз ми вже пообідаємо, повечеряємо і будемо їхати у місто. Ну, це наш результат такої роботи на сьогоднішній день. Ну, подивимося, що в нас тут смачненьке приготувалось. А так. Википів густющий. А як пахне? Пахне просто не передати. І такі пахощі стояли на весь двір. Сюди. Я думаю, смакота. Смакота буде. Так. Ну, а це наша курочка. Ми ця курочка подивимося. Попробуємо. Гаряченька, смачненька, вкусненька.
Сейчас вже воно время пізненьке, вже темніє. Сейчас трошечки вже не підобідаємо, чуть ли не підвечеряємо. Підвечеряємо і будемо їхати вже в місто. Попрацювали трошки сьогодні. Робота движеться. Дякую всім за перегляд, що додивились наше відео до кінця. Дякую за підписки, коментарі. Всім мирного неба і до нових зустріч на нашому каналі. Дивіться, красиво.
Приторкнувся. Тож піде, мабуть, до стіни.